Рівненські Карпати, диви, яка гора, йошкін кот. Везем дровішки, привезли бабу. Зараз щось будемо видумувати, щоб вигрузити. Дрова ж то гарне зложені, як завжди, бачиш? Як дровокола. Ах, та й мерз гарчить. Знов десь шарпнули вихлопну. Ах, крайній рядочок поїхав трошки, ну нічого. Оп. Дивись там, люди, на того. Вон яка горіще. А от туди яка затяжна. Та ти ж. Ось так люди замовили з трьох порід. Раз, два, три дуб. Оцей рядочок він мішаний з трьох порід, там три березки, далі окремо три вільхи. Дрова будуть мішані, але на машині вони по окремості. Під горку їхали, рядок впав, зараз порівняємо, поміряємо. І людина заплатить за дрова. Дрова.